В цьому відео я купив багато продуктів від польських брендів, які дуже популярні в Польщі. І я вирішив дати вам свою рекомендацію, які продукти обов'язково треба попробувати, а які краще навіть не чіпати. Також в цьому відео попробував багато продуктів, які сам до цього ні разу не їв. За це потрібно вліпити вподобайку. В общем, ставте вашу вподобайку, як я вже сказав, оформлюйте підписку на цей канал та давайте почнемо відеоролик. І так, першим ділом я хочу попробувати ось таку от Кока-Колу від фірми Freeway. Це польська фірма. І це, звичайно, Кока-Кола. Є ще Coca-Cola Zero від цієї фірми. І також ще купа різних напоїв. Я взяв взагалі отаку і ще Zero, але Coca-Cola Zero випив вчора, тому що хотів дуже пити. Отак от воно виглядає, дивіться. І давайте попробуємо на смак. Ну, дуже схоже на звичайну Кока-Колу, до речі. Мало чим відрізняється. Дуже багато газів, звичайно. Більше, ніж в звичайній Кока-Колі. Але це свого роду, ну, така прикольна тема, такий доповнювач. Воно більше натуральності, так скажемо, придаємо цій Кока-Колі. Ну, в принципі, якщо оцінювати по 10-бальній шкалі, да, то я б оцінив, ну, балів на 6-7, да. Типу, пити можна, але дуже часто я б таки не купляв, тому що газів реально багато. Але коштує, до речі, вона дуже дешево. Менше 2 злотих, 1,70 щось. Це в гривнях. В гривнях це приблизно 20 гривень. В принципі, попробувати я всім рекомендую, але я б не купляв дуже часто. Погнали далі. І так, друге, що я хочу попробувати, це отакі от желейки. Отак от вони виглядають, дивіться. Вони типу павутинкою зроблені. Як ви бачите, я їх вже відкрив, попробував. І виглядають вони ось так. Дуже довгі, типу соломинки отакі. І вони дуже-дуже кислі. Оце все це не цукор. Ну, воно типу солодке, да, але це не зовсім цукор, я б сказав. Воно прям кисле. Воно додає якоїсь кислинки.
Дуже кисло. У мене чуть рот не взірвався. Я змішав Кока-Колу і оце от цукор кислий, і в мене там все шипіть почало. Прям отак от. Боже. Чуть не взірвався в мене рот. В принципі, дуже класні желейки. Мені подобаються. Я б поставив лайк. Тим, хто любить кисле, це прям взагалі отаке от. Але тим, хто кисле не любить, то <laughs> краще не беріть, бо викинете всю упаковку. В принципі, прикольний дизайн. По смаку теж класне. Цьому я також однозначно ставлю лайк. Погнали далі. І так, третє, що в нас на черзі, це отакі от вафельки. Вони якісь типу. Ну, зараз побачите. Вони он заклеєні. Оце от ми відриваємо. Кудись давайте його приліпимо. І що в нас тут? Просто відриваємо таку штучку. Їх тут в упаковці, їх тут 10 штук написано. Отаких от вафельок. Давайте зараз спробуємо їх. І так, я відкрив. Ось так от воно виглядає. В принципі, дуже прям один в один те, що намальоване на упаковці. В принципі, один в один. Давайте попробуємо. Я, як бачу, воно вже кришиться. Тому. А це дуже смачно, чуваки. Але кришиться, звичайно, дуже сильно. У мене вже весь стіл тупо в цих крихтах. Тому, якщо ви щось купляєте для того, щоб поїсти там в ліжку, да, почилити, це не для вас. Але, кстати, дуже смачно. Рекомендую обов'язково всім це купити. Дуже смачна штука. Ідемо далі. І так, п'яте, що ми з вами зараз попробуємо. Ні, четверте, що ми з вами зараз попробуємо. Я вибачаюся. Це ось такі от щось типу подушечок. Дивіться.
Пам'ятаю, я в Україні щось таке їв дуже схоже. Там, знаєте, на розвес ще купляєш, типу кажеш, ти там 100 грам чи пів кілограма, тобі насипають в одноразовий оцей прозрачний пакетик маленький. В общем, спробуємо. Погнали. Бля. <laughs> Порвав пів упаковки. Я рукожоп. О, пахне бананом, чуваки. З чим воно? О смаку банановим. Да, з бананом. 7 вітамінів тут, без олії пальмової. Блін, клас. Зараз спробуємо. Мені дуже цікаво, яке воно буде на смак. Ось так от виглядає невеличка подушечка. Взагалі показано, дивіться, що його типу молоком заправляти, але у мене нема молока, так що будемо їсти так. Ви вибачте, мені дуже важко просто розпробувати. Банан, да, відчувається, але не прям в кожній оцій подушечці. І типу, або його тут в одній подушці більше, в другій менше. От. Дивіться, отак. Або просто в мене щось зі смаковими рецепторами. Зараз давайте ще раз попробуємо. Не, ну, на смак воно прикольно. На смак воно прикольно. Я б не порекомендував вам таке купляти. Але, типу, якщо заправити молоком, то мені здається, це буде взагалі прям бомба. Але просто отак от їсти, ну, я б не рекомендував. Краще вам купіть, допустим, ось такі от вафлі, да? 10 штук, і вон запийте чимось. Буде смачніше, я думаю. Але щоб попробувати, там, зрівняти, допустимо, українські подушечки і такі, в принципі, досить навіть непогано. Погнали далі. І так, перший продукт у нас це отакий от типу йогурт зі смаком протеїну. Він з ванільовим смаком, я його вже разів 10 точно купляв. Мені він дуже подобається, я його часто беру, особливо коли займаюся спортом там. Ось отак він виглядає. Зараз будемо пробувати.
I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have Fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Клас. Цьому однозначно ставлю лайк. Я не знаю, як описати цей смак, просто, ну, молоко зі смаком протеїну та ванілля. Не знаю, дуже важко описати. Але дуже смачний напій. Я ж кажу, я його дуже часто купляв, та й зараз іноді купляю. Мені він дуже подобається, коштує він щось чи 7, чи 8 злотих. Це близько 80 гривень.
I don't wanna fall in love.
В общем, якщо приїдете в Польщу, то обов'язково купляйте отаке от. Мені дуже подобається. Погнали далі.
I just wanna have some fun.
І так, наступне у нас на черзі це ось такий напій від фірми Frugo. Теж польська фірма, Ultra Black називається напій. Давайте зараз спробуємо. Я колись його вже пробував, коли тільки приїхав в Польщу майже. Але я вже забув цей смак. Ох, я згадав, що це за смак. Це кислородний коктейль, чуваки. Хто був в лагері, той знає цей смак. Це кислородний коктейль, оця пінка, що вам намішується, намішується, намішується в стакан. І ви його п'єте. Боже, це таке вообще смак дитинства. Ого-го. Боже. Да, це воно. Це воно, йо-майо. Боже, рекомендую всім його купити. Якщо хтось приїде в Польщу, тупо купляйте оцей напій і радуйтесь життю. Дуже багато смаків є. Є зелений, помаранчевий, я вже сказав зелений, <laughs> жовтий, отакий чорний, ще якийсь, боже. Просто купіть його і просто балдійте, поки кудись їдете, не знаю, на озеро або кудись, або просто коли вдома лежите. Боже, ставлю лайк. Залишаємо це, щоб запивати продукти, якщо будуть несмачні. І давайте наступне, це попробуємо. Боже, мене от приваблює оця надпись. Fucking delicious cookie. 128 грам. Видно? Я не знаю, чи видно. Видно. 128 грам. Давайте його зараз розпакуємо. Як воно розпаковується? Просто. Ну, давайте тоді просто зверху так от знімемо. Так, дістаємо. Отак от воно виглядає.
В кожній ячейці по дві печеньки. Відкладемо упаковку. І давайте відкриємо. Я не вмію відкривати. Ёб твою налево. Чуть не розсипав усе, чуваки. Ось так от воно виглядає. Ось така от печенюшка. Всередині щось он показано фіолетове. Давайте пробувати.
Have some fun, yeah. I don't wanna fall in love.
Що можу сказати? По-перше,
Have some fun.
дуже швидко тає в руках.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Шоколад майже не відчувається.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Хоча ні, відчувається. Просто тут просто в нього такий смак, що якби він наче арахісового масла. Розумієте? Он, дивіться, як швидко розтає. Вже відпечатки он. І зверху теж. Але в принципі,
Have some fun, yeah.
саме печиво дуже навіть смачне. В принципі, можу вам його порекомендувати.
I don't wanna fall in love.
Ну, типу, виглядає воно нормально, поки не розтало. Якщо, типу, зразу отак от.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Якщо, типу, зразу отак от закинути в рот, то в принципі. А дуже навіть непогано, знаєте? Ось, якщо купите отаке ось печиво, то рекомендую вам зразу його, типу, в рот закидувати, не кусати. Набагато смачніше виходить. Ставимо йому лайк, ідемо далі. Так, наступне печиво дуже схоже на попереднє, вони прямо рядом стояли в Лідлі. Ну, коли я їх купляв. Це такий магазин. Дуже вони, до речі, схожі один на одний. Дивіться.
Але це щось інше, воно з лимоном. Давайте зараз його розпакуємо. Он, дивіться, тут вже зручніше розпаковувати. Коштувало воно, до речі, чи то на злотий, чи на два дорожче від попереднього оцього от fucking cookie. Тому, по суті, должно бути смачніше. Відкриваємо, і отут воно отак от упаковане. Видно? Упаковане воно тут зверху, так що давайте обережненько його розпакуємо. Тут вже обережно я розпакував. Ух, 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 дивіться, які манютки. Дивіться. Порівняння. Оця взагалі така манюненька, манюсінька. Дуже маленька печенюшка. Але їх тут багато в ряді оцьому одному, там де мій палець, да, їх 4 штуки. Тому, в принципі, по калоріям це виходить приблизно стільки, скільки і отут. Ну, давайте пробувати. Печиво прикольне. Там ще навіть всередині щось хрумтить таке. Ну, знаєте, як от ви його розкусуєте, і там всередині ще щось ламається потім. І воно потім, ну, таке прикольне ощущення в роті. Але, типу, якщо ви не любите лимон, да, а смак тут є тільки лимонний вроді, коли я купляв, то якби вам воно не сподобається взагалі абсолютно. Тому що лимон прям, ну, відчувається такий цитрус.
Have some fun, yeah.
Я зап'ю. Я лимон, звичайно, дуже люблю, але коли він, типу, кислий такий, знаєте. А тут воно, ну, ароматизатор чисто. Ні, цьому б я поставив дизлайк. Типу, якщо ви любите лимончик, да, ароматизатори лимонні там і всяке таке, то, в принципі, вам може сподобатись. Але я б краще з'їв отаке от купив. Те, що було попереднє. Оце fucking delicious cookie. Ніж оце от лимонне. Ой, ідемо далі. І так, далі в нас іде отаке от печиво від фірми Neo. Воно як Oreo виглядає, але просто інша фірма польська. Давайте попробуємо. От отак от воно розпаковується, дивіться. Продавлюється отут штучка.
І просто потім отак от відкривається. В принципі, дуже навіть зручно. Дивіться, як воно упаковане. Тут отакі от штучки, і там їх багато. Такі типу упаковочки. І в цій упаковці я відчуваю, що теж багато печенюшок. Давайте розпакуємо. Да, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. От їх багато. Типу, якщо у вас велика сім'я, то <laughs> дуже зручно поділити на всіх. Давайте спробуємо. В принципі, я давно не пробував Орео, але пам'ятаю, яке воно на смак, тому можна буде зрівняти. Погнали. Дуже-дуже-дуже схоже на Орео. Наче взяли Орео і помістили просто в іншу фірму. По-іншому упакували. Дуже смачно, дуже. Типу, якщо хочете зекономити, да, приїдете там в Польщу і захочете зекономити, да, то візьміть отаке замість Орео. Воно дешевше і, типу, ну взагалі нічим не відрізняється. Ну, разве що тільки упакуванням. І мені здається, що отак от воно упаковане навіть прикольніше, ніж Орео ото. Ідемо далі. І так, останнє печиво на сьогодні. Це печиво, коли я тільки приїхав в Польщу, пішов в польську школу перший раз саме. Директриса подарувала мені рюкзак, всякі принадлежності, да, для школи, там зошити, ручки. І дала мені ось таке от печиво на тормозок, так скажемо. Ну, щоб я не голодав. І боже, воно мені так сподобалось. Називається воно Єжики. Якщо придивитись, там реально зроблено, типу, такі іголочки торчать. Зараз відкриємо та його попробуємо. Упаковано воно дуже простенько. Дивіться, просто достаєш отак тут його звідси. Як би воно упаковане. До речі, трохи розтало, поки <laughs> лежало в мене. Дивіться, ось отак воно виглядає. Такі, типу, реально їжачки. Давайте попробуємо. Ой, як воно пахне. Аромат взагалі класний.
Ммм. Ммм. Боже. Вкусові рецептори просто фью, як ракета до неба, просто фью, улетіли. Це просто клас. Чуваки, рекомендую вам купити таке от печиво і хоча б раз в житті спробувати. Там є також різні смаки. Є отаке голубе, є таке коричневе печиво. Вони мало чим відрізняються, тільки смаком. Ну, але, типу, вони всі дуже-дуже смачні. Тому рекомендую вам його купити. І так, ось такий відеоролик в мене вийшов для тебе записати. Сподіваюсь, що тобі він сподобався. І якщо хочеш та чекаєш другу частину, так, сподіваюсь, що буде друга частина. Тому що продуктів ще дуже-дуже багато різних цікавих є. Я її обов'язково запишу. Якщо, звичайно, ти цього хочеш. А як показати, що ти цього хочеш, це давайте наберемо під цим відосом, отам внизу, спускайтесь та давайте наберемо 100, отак, 100 вподобаєчок. Зможете? Якщо зможете, то респект. Я зразу побіжу знімати для вас другу частину відоса. А до речі, поки я з вами говорив, отут зліва та справа з'явилися дуже кльові відоси на моєму каналі. Також з обличчям. Тому переходь, дивися та чекай нових відео.